На посаді головного тренера. Ваші емоції, коментар по цій грі, заключній у цьому сезоні.
Ну, ви знаєте, після перемог завжди, да, приємно якісь і спілкування, і емоції позитивні. В принципі, я ж кажу, що довго чекали ту перемогу і працювали. Ми молодці футболісти, які, скажімо так, за ці, скажімо, неповні 2 тижні, да, ми трошки не перелаштовували, якщо ви бачили ту гру, да, то, звичайно, бачили трошки інший малюнок, трошки інше поєднання футболістів і все інше. Тому, ну, роботи багато, бо помилок теж багато. Ну, а ще раз повторюсь, да, ну, перемога, вона завжди перемога. Вона надає наснаги, що рухаємося правильно в напрямку, бо то, що ми говорили, анонсували ці останні ігри, ми вже почали підготовку до слідуючого сезону. Звичайно, я ж кажу, що багато нарікань, але ми будемо розбирати, готуватися. І я думаю, що, ну, в принципі, ну, то життя, ви знаєте, як воно складається і на футбольному полі в першу чергу. А я думаю, що буде нова якісна команда, яка, скажімо так, от сьогодні трошки болівальники прийшли, да, і вони теж з позитивними емоціями покинули стадіон. Тому ще раз кажу, все попереду, це тільки початок.
По грі. Помітно було від самого початку, що, по-перше, Тростянець взяв м'яч під свій контроль. Стартові хвилини, і це от схоже, що ви так поступово перевиваєте вже ту гру, яку хочете поставити Тростянцю, володіння м'ячем.
Ну, я ж ще раз кажу, що ми потрошку-потрошку, ви бачили, і малюнок трошки змінився, і з'явилися, да, ми не сідали, не підлаштовувалися під команду. Команда Реал Фарм зразу віддала там ініціативу, ми в низькому блоці сиділи, але все рівно ми розбирали ту команду, готувалися і трошки, скажімо так, були налаштовані. Да, ті високий пресинг у нас постійно був, не тікали, ні не тому. Тому я ще раз кажу, ми перебудовуємося, не все виходить поки, не все, скажімо так, якісно, не все, багато помилок. Але я скажу, що трошки є малюнок і то, що я хочу бачити від наших футболістів, да, ми потрошку будемо то втілити вже на футбольному полі.
А ви вже в команді, ну, от, фактично більше, ніж пару тижнів, вже більш-менш так трошки і гравців щось побачили, вивчили, і знаєте вже і бачите можливості кожного з футболістів. На сьогоднішній день ви вже для себе визначилися, хто з вами далі з командою йде, хто ні, чи ще рано про це говорити?
Ну, ви знаєте, трошки неетично зразу після, скажімо, такої гри говорити про то. Ну, я ще Да, звичайно, да, я якраз витратив час на то, певні, аналізував дуже багато, скажімо, по футболістам, де дивився ігри, ті, які вони були раніше, і ті, які ми грали, і, звичайно, ми певні якості знаємо про футболістів.
Ну, в цілому ви визначились.
Ну, принаймні для мене, вони вже як відкрита книжка, тобто і на тому. Звичайно, будуть зміни, то від того нікуди не дінешся. Якщо ми хочемо рухатися вперед, то нам треба, скажімо так, підвищувати в першу чергу якість, да, і, звичайно, є якісь певні думки на рахунок того. Ну, але як воно вийде, побачимо. Ви знаєте, в цей час Дуже важко щось прогнозувати. Хочу, маючи таку, скажімо так, мову, хочу подякувати нашим Збройним силам в першу чергу, да, що нам дають можливість от працювати, да, спокійно працювати, грати в футбол і, скажімо так, якісь будувати плани на майбутнє. Тому я думаю, що ще раз повторюсь, да, на слідуючий рік, то вірніше чемпіонат, він, я думаю, що буде трошки інший в нашому виконанні. Ну і будемо рухатися вперед.
Ну і віриться, що все-таки гравці, які я знаю на цей сезон, і хотіли б приїхати в Тростянець, але боялися. А зараз вже сезон пройшов, можливо, в них і ставлення трошки зміниться, і сюди, можливо, приїдуть все-таки гравці вищої високої кваліфікації.
Ну, давайте не спішити. По-перше, по-друге, то, що там боялися і на тому, не розумієте, місто живе, місто живе, місто відновлюється, будується, люди працюють, футболісти також працюють. Ви бачите, який прекрасний ми маємо стадіон, певні умови, які нам створюють наше керівництво. Тому я думаю, що не будемо розмовляти. Я ж кажу, що а далі, ну, ми то не то, що там хочемо щось там засекретити, ще ні, побачите, да, у нас працює наша прес-служба, ми будемо це обов'язково, ну, відкрита команда, повністю відкрита команда. Тому вся якась буде інформація і по футболістам, і по всім планам, то я буде висвітлюватися, і всі все будуть знати.
І заключне, завершився сезон. Сьогодні от 30-й тур був, команда йде невеличке міжсезоння. Але що ви скажете для вболівальників тростянецьких, які цей весь сезон команду все-таки підтримували?
Ну, по-перше, хочу їм подякувати. Да. Не зовсім успішний сезон, скажімо так, був, да, але ті справжні вболівальники, які ходили на стадіон, вони і сьогодні були, може, трошки більше. Хочу просто їх попросити, да, ще палкіше підтримувати, ще більше приходити на футбол. І саме головне, ми будемо також старатися, да, радувати їх. Місто Тростянець, місто герой, воно заслуговує на те, щоб і вболівальники, і мешканці, які тут живуть, да, на якісний. Ну, це віддушина, ви знаєте, футбол, то, ну, якби віддушина для всього народу зараз.
Андрій Сліпухін, футбольний клуб «Тростянець». Андрій, ми вітаємо тебе і команду із нарешті таки перемогою, ще з крупним рахунком. Ну а тебе окремо вітаємо з хет-триком. Це перший хет-трик в кар'єрі?
Так, це перший хет-трик в кар'єрі на професійному рівні. Дякую за привітання. Хочу подякувати Збройним силам України, що вони нас захищають. Дякую команді, вболівальникам, родині своїй за ці емоції. Довго чекав на ці забиті голи. Щось постійно трошки, наче був момент, але постійно щось не вистачало в цьому другому колі.
Сьогодні, виходить, прорвало в одній грі.
<laughs> Ну, напевно, хоч в кінці сезону.
Із цих трьох забитих м'ячів, який от запам'ятався найбільше? Третій, лівою, ні?
Ну, або перший, або третій.
Перший. Там другий з рикошетом трошки був, здається.
Так, перший, напевно, самий важливий. Тому перший.
Загалом, ось ця гра, Реал Фарма, команда, яка в турнірній таблиці поруч, вони приїхали так от фактично із корабля на бал, вийшли. Сьогодні дуже важко було з цією командою.
Ця команда дуже добре, напевно, обороняється. У неї стиль гри, що вони зазвичай грають від оборони, і в багатьох матчах їм це дає якийсь результат.
Тобто вони свідомо від початку гри ось так віддали ініціативу, сіли глибоко у свою половину, на свою половину поля в захисті і, ну, фактично вам дозволили від самого початку будувати позиційні атаки і вести ось так гру.
Так, але ми готувалися, тренерський склад нам говорив, що, скоріш за все, буде така гра, і тому ми ніби як розуміли, що робити на полі.
Ну і заключне питання. Сезон закінчився, 30-й тур, перемогли 6-1. Ми вже спілкувалися з головним вашим новим тренером, з президентом клубу. От твоє враження як і гравця провідного клубу. Цей сезон, його хоча б трошки якось можна занести до активу? Чи все-таки ми чекаємо наступний сезон міцніший Тростянець?
Ні, напевно, не можна занести до активу. Я вважаю, що не дуже вдалий сезон для нашої команди. Ми можемо грати краще і сподіваюся, що будемо грати краще. І думаю, ми вболівальників, наші родини і керівництво клубу будемо в наступному сезоні набагато краще радувати результатами і займати найвищі місця. Я сподіваюся на це.
Тренер новий прийшов, от фактично він ще не дуже довгий час в клубі, але ось за цей час, за ці ось кілька тижнів, що передусім змінилося з його приходом?
Та все змінилося. Змінилося.
Тренувальний процес навіть теж?
Це в першу чергу змінився тренувальний процес, нові вимоги. Тому будемо підлаштовуватися і намагатися виконувати те, що нам говорять.
Дякуємо, вітаємо з перемогою і будемо святкувати вже в новому сезоні за